Дяка Богові, який втішає серця наші, дяка Богові за те, що Він є порадником нашим, і Духом Святим Він скеровує наше життя, і Духом Святим Він підказує нам в наших обставинах, якими шляхами, якими стежками, якими дорогами нам рухатись далі. Тому дякуємо Богові за Його керівництво, за Його панування в нашому житті. Благословляю кожного із вас, і сьогодні в цій атмосфері Різдва в нашій країні я знов і знов споглядаю на Господа, на Ісуса Христа, на Його народження, на те, як Він відкривається нам, людям, на те, як Він показує нам свою славу, показує свою велич, показує свою могутність. І мене це дуже надихає. Згадую текст з Ісаї, де написано, що дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його і надане ім'я йому дивний, порадник, Бог сильний, Отець вічності і князь миру. Я хочу сьогодні, щоб ми подивилися на оце слово, ім'я йому надане дивний, дива, чудеса. Бог буде тебе дивувати. Його силі, його впливу, тому що він може зробити, немає обмежень. Скажи, немає обмежень. Тому ти будеш переживати Божу могутність. Ти будеш переживати цей такий величний момент, коли Бог робить свої чудеса серед свого народу. Амінь. В твоєму житті Бог робить чудеса. В твоєму житті Бог могутній. В твоєму житті Бог може все. Скажи, Бог може все в моїх обставинах, в моєму житті, в моїй родині, в моїх дітях, в моїй економіці, в моєму тілі, в моєму здоров'ю. Бог може все. Амінь. Він буде мене дивувати. Він творець чудес. Амінь. І ми будемо бачити, як чудеса, знамення супроводжують кожного із нас, віруючих в Ісуса Христа. Тому там, де люди вірять, там чудеса. Там, де люди приймають Ісуса, там дива. Тому хай Господь відкривається тобі все більше і більше, як Бог, який не має обмежень, і як Бог, який здивовує тебе кожен день. Бог дивує, Бог дивний, Бог без обмежень, і Він благословляє тебе. Амінь.